Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіло, як ви бачите, скібіді Tower Toilet Defense. Коротше, друзі, що я хочу в цій серії? Ну, як ви знаєте, да, я останнім часом дуже-дуже часто розіграю геми. Ну і треба їх десь заробити. Так що нам треба по-любому до трейд-плазу піти. Но насамперед я би зайшов би в пост-офіс і подивився, що в мене тут є 14 подарунчиків. Так, що в нас тут? О, підписники мені відписують і подякують за те, що я їм роздаю геми. Ну, братуха, дякую тобі також взагалі. Так, що у нас тут? Апгрейд титан. А, він нам два юніта. А, ні, це два рази, чувака. <laughs> Все, поняв, поняв. Так, ще одного юніта дали, потім, не пойму, ладно, поїхали далі. Лего підігнали. Потім я бомж, я поняв. Потім, да, підігнали ще Клокмена, апгрейд титанчика. Так, 100 гемчиків. Ой-ой-ой. Годліки. <laughs> Годліки. Ну дивіться, ну давайте цього чувака приймемо, да, бо він нам скинув і годліка, і трішечки гемів. Так, вставляємо тебе в пошук, бемс, і добавляємо. Добавляємо, братана. Дальше, поїхали, що в нас дальше? 14 гемів, лега і 25 гемів. В принципі, все. В принципі, всіх юнітів ми забрали. Тепер можемо офіційно з вами відправлятися в пост-офіс. І ви знали прикол? Ви хочете зараз просто прикола? <laughs> Ви мені написали в коментарях під моїм минулим відосом, да, там, де я роздавав гемасики, що я випадково віддав хайпера. Я перевірив, реально. В мене було 9 хайперів. 9 хайперів. Зараз, дивіться, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. <laughs> Де мій дев'ятий? А його нема. Його немає, ну, подарив я підписнику. Ладно, надіюсь, що він його не провтикає, не продасть, ну, а буде грати хоча б з ним з кайфом, да? Надіюсь, що він хоча б улибнувся, да, був доволі, що йому Дензо відправив і гема, і хайпера, в принципі. Так що, друзі, залітаємо з вами в трейд плазу, да? Маркетплейс, і дивимося взагалі, що хто тут продає. Мені давно цікаво, я не заходив. Я не заходив, бачу кейс, 1000 гемів, кстати, коштує, да? Не дешево, не дешево. Так, Дензо, що ти хочеш собі придбати або продати? Так, ну я спочатку дивлюсь на ціни. То, що продає і за яку вартість. А, по 2 гема. Ну по 2 гема мене не цікавить. Мені би по одному гемові. Ну, ось клок мені можна по одному гемові скупити. Ой, хтось нам кинув трейд. Якийсь Дімич. Це, походу, підписник Дімона, да? Походу, підписник Дімона. Кубро! Здорово! Що ти? Розказуй! <laughs> О, дивіться, якусь нову менюшку додали. Тут можна репорти відправляти. Якась штучка непонятна, тут повідомлення, а це що? О, а що за прикол? Друзі, хто розібрався в оцій менюшки, розкажіть мені. Це відео? Да, братуха, це відео. Так, що він нам тут пише? Всім привіт передає, мені кинуло на пошту Clock Ultimate. Красава, красава. Красавчик, красавчик, поздравляю тебе. Так, давайте, друзі, будемо все-таки торгувати. Давайте виставляти з вами своїх юнітів. Давайте діда за 599 продаємо. Цього дідульку убираємо. Що у нас далі? Можемо цього клокмена продати за 1700. За штуку 700 бемс, полетів. Так, що я можу ще таке цікаве виставити на продаж? Так, Сіністер годліки в мене продаються, Сіністер продається. Я знаю, що бусти оці улітають прям хорошо. Давайте за 140. Давайте, ні, давайте за 135. Це якось дуже дорого. Я навіть сумніваюся, що нас його куплять, но хай повисить.
Так, можемо. Так, стоп, це сігнутий. Давайте обично продамо. Звичайний клокмен 600, давайте 79, в принципі, можна буде його виставити, перебити просто ціну, да? Оцього клокмена можемо убрати. Потім дрільмен наш хай остається. Нормальна ж ціна? Да, нормальна, це наша ціна стоїть, хорошо. Так, кого ми можемо ще виставити? Ghost Cameraman. Ну, він у нас стоїть на продажі. Давайте його виставимо за 349, коротше, отако бемс. А оцього ми, друзі, з вами уберем. Уберем, уберем. Так, що я ще можу виставити? Можу виставити Repair Drone. Давайте 2799. Отако бемс. Все, братуха, полетів на продаж. Так, що я ще можу? Ось оцього чувака можу продати. Хорошо. Так, можу джетпака продати. Давайте за 135. Отако бемс. В принципі, хай продається. Так, давайте годліка уберемо. Так, давайте звичайного годліка поставимо. Так, ціна 2000. 1999 хай буде. Отако бемс. Полетів, братуха. Цього годліка убираємо. Давайте ось цих чуваків трішки продамо. Давайте 279. Отако бемс. Зробимо такий скидончик невеличкий, да? Можна продати декілька гвардіонів у мене є. Мей Camera Woman можемо продати. Ну, в принципі, ще нас купа юнітів. Реально, у нас ще є купа юнітів. Кстати, годліка ми продали. Годліка то ми продали, слухайте. Давайте ще одного виставимо. Ще одного виставляємо. Бистренько продаємо, продаємо, продаємо годліки від Дензо. Так, що я ще можу таке цікаве, друзі, виставити? Ну, по ідеї, на цьому все. Мені цікаво подивитися, хто що продає. Можливо, Дензо, ти щось собі і купиш. Можемо кейси купляти, кстати. Кстати, у нас купили Large Clockman за 280. Так, грузись, грузись, грузись. Я кейс купляю. Я кейси буду купляти, ну, може відкрию колись, а може не відкрию, може оставлю, треба подумати. Треба подумати, ну, в принципі, по 50 можна і купляти. Так, ці кейсики ми купили. Давайте подивимося, що у нас тут є ще цікавенького. Так, Astro Upgrade Titan, кстати, продається, да, за 1400. Так, хто нам що кидає? Якийсь Артем. Давайте подивимося. Може, він хоче поторгуватися, щось нам продати цікавесеньке, да? Треба це перевірити. Так, гліча дає. Гліч. І що мені з цим глічом? Так, апгрейд камера Spider. Хорошо. І що я тобі дам за це, братан? Я не знаю. <laughs> Так, щось він вообще, ну, щось чекає з моря погоди, ладно. Так, а що це? А що звичайний хайпер 21 тисячу? Стоп, може купити? Реально 21 тисяча. Давайте купимо. Давайте реально купимо 21 500. Алло. <laughs> А що по цінах, братан? А що по цінах? Так, де цей хайпер? Де цей хайпер за 20 тисяч? <laughs> Зараз ми його, друзі, з вами виставимо такого бемс за 25. До побачення. Хай продається, хай продається, Дензо. Так, давайте далі думати. Що я можу вже таке цікаве викупити? Ви понімаєте, чувак продавав за 20 тисяч хайпера. Я зараз буду на 3 тисячі в плюсі. Це як мінімум. Це як мінімум на 3,5 тисячі я буду в плюсі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, ви подивіться. Ви подивіться, хто продається. Хоча я знаю, що Санчоус мені казав, що це дорого.
Це дорого за нього, він казав, за 100 тисяч він зустрічав. Так що зараз, в принципі, немає толку його купляти. Так, давайте подумаємо. Ну, дивіться, дрільмена нас не беруть. А, цього хайпера можемо убрати ще, кстати. О, стоп, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну да, як і було 8, так в мене і осталося 8. Хорошо, хорошо, Дензо, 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 Бензо. Так, давайте виставимо з вами ось цього баніка, зайця за 2999. Хай продається. І я би, напевно, виставив би презента. Він такий, знаєте, ліквідний юніт, якого можу часто купляти. Давайте за 200 виставимо, хай продається. Так, я би буста, мабуть, убрав би. Буста би убрав би і ось цього чувака виставив за 283. В принципі, зараз він розлітається як гарячий пиріжок. Оцю корову я би убрав би, я би поставив би ліпше ось поломаного хайпера, або ось Гвардіона, да? За 249, тако бемс, міфік полетів. І цього госткамеру можна убрати, в принципі, вона дуже тяжко продається і дуже довго. Давайте, може, оцього челікса виставимо. Чи як? О, у мене два ларч клокмена, слухайте. Давайте за 2999 його. Тако бемс, хай продається цей братуха. Так, ну і в принципі, да, ми в цій трейдплазі, друзі, з вами все покупляли, виставили свої ціни, і я предлагаю, напевно, даже, мабуть, змінити трейдплазу, бо більше я не бачу, що тут ловити. От серйозно. О, продали ларч клокмена, друзі, за 3000 гемів. Сюди. Так, а по чому? По чому? Ну да, за 3000 продають. Так, давайте ще виставимо ще одного юніта, в принципі, да, на продаж. Давайте ось мей камерамена. Камеравумен, точніше. Давайте за 599, тако бемс. Та й в принципі, друзі, я предлагаю, напевно, даже змінити трейдплазу. Давайте тако зробимо бемс. Так, це наше оновлення, хорошо, це нас не цікавить. Я хочу включити трейди. Хочу включити трейди, можливо, нам будуть щось предлагати. Ось дивіться. Толік. Чи хто це? Тортілія. Давай, братуха. Здивуй! Здивуй дядю Денза і покажи, що ти нам хочеш втюхати. Так, щось він нам написав. Привіт, ти справжній? Да, братуха. Братуха, я справжній, да. <laughs> Да, там вже, знаєте, останнім часом появилося декілька копій. Декілька таких копій, да, які, ну, прям в один в один в мене. Ой-ой-ой-ой-ой. А що він хоче? Це подарок? А, що дасиш? Ну, блін, братан, а я даже і не знаю. Ну, дивіться, цей 250 гемів, ну, грубо говоря, 500, 1000, півтори. Ну, блін, давайте, щоб не мені і не йому, давайте тако 1350 гемів. Отако. 1350 гемів можу дати. Те, щоб ти знаєш, братуха, не сидів, не продавав, не парився з цим, я можу тебе швидко їх тако забрати. Приймеш в друзі? Ой, ну, можна, в принципі, можна. Але знаєте, для цього, ну, в друзі цього мало якось. От пацани кидають мені годліки, щоб в друзі попасти, ну і то не завжди я приймаю за годліка. Коли, ну, пацан кидає мені годліка і там ще, ну, плюс-мінус штуку гемів, то да, ще безспорно можу прийняти, но цього мало, братік. Ну ладно, не будем тоді мішати, робити зараз цю кашу. Так, що ми продали? Гвардіона. Продали ми Гвардіона, почекайте, нам треба виставити з вами товар. 280. Дай мені виставити! 280, бемс, все, полетів. Полетів нас кент на продаж. Так, що я ще можу подивитись таке цікавеньке?
Так, шефа продаю за 125 тисяч. Кстати, два челікса, два різних челікса. Хорошо. О, тут хто у нас? Ну, це всі різні чуваки. Так, Spider TV 22 тисячі. Помню, як я їх продавав по 15. DJ 300 тисяч, йо-моє. Що з цінами? Що з цінами просто, Дензо? Ти коли останній раз заходив просто в трейд плазу? Так, сакули якісь. І що це? І що це він хоче? Щось непонятне. Щось на китайському, незрозуміле. <laughs> Ні, реально, а що він мені закинув? Ну дивіться, шотганчика добав і двох оцих клокменів. І 430 гемів. Що він хоче? Клока. А, він хоче обичного клокмена. Ні, братух. Потім я з тими буду юнітами дуже довго сидіти. Реально, дуже-дуже довго. Так. Так. Ми з вами продали юніта. Давайте виставимо ще одного. Так, стоп, я би виставив начало Сіністера. От реально. О, Клокмена продали. Нормально. Давайте Сіністера за 770. Ні, давайте за 787, отако бемс. Цього Сіністера ми убираємо. Потім, в мене є купа ось от таких чуваків. Давайте їх за час 399. Тако бемс. Полетів, братуха, на продаж. Якась дуже на нього дорога ціна, я не знаю даже. Так, що ти, братуха, хочеш? Мільйон трейдів мені кидаєш. Що ти хочеш? Давай, по факту, бемс, бемс, бемс. Трейдимся, не трейдимся, і я полетів далі продавати. Я твій фанат, я поняв, братуха, передаю тобі привіт. Так, ладно, поїхали далі. Поїхали далі, быстренько, быстренько. Так, по чому корови продають? 120? Ви серйозно? А що так дешево? Неї ж ДПС 42 тисячі. Дивіться, опа. Титан Презентмена продали за 200, за 200, за 200. Хорошо. То давайте виключимо трейди, бо вже починаємо трішечки це підбільшувати. Давайте хоча б для френдів включимо. Так, давайте оцього чувака за 239. Так, ой, багато. 239, бемс, все, полетів апгрейд титанчик. Потім, що я можу ще таке цікавеньке поставити на продажу? Так, цей продається, так, цей продається, цей продається. Давайте, може, Гвардіана. Ой, ціна впала, не хочу поки що. Давайте оцього хайпера. Хайпера за 399. Поломаний хайпер, братуха. Продаю поломаного хайпера, забираємо. <laughs> Недорого. Так, знов кидає трейд. Що ти хочеш? Я нуб, поняв, братуха, ти нуб, на тобі. Мені на тобі отакого чувака. В смислі? <laughs> Давайте такого і такого токсика. На, братуха, щоб ти не був нубом. Хоча б хоч якісь юніти. Хоч якісь. Так, ну в принципі, друзі, дивіться. Ми виставили усіх юнітів на продаж, да, більше. О, а що так дешево? Дивіться знову. 23 500. Хайпер падає в ціні чи що? Не пойму. Так, продали чувачка, бачу ми. Так, стоп, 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 стоп. Значить, треба виставити нового. Так, стоп. Все, вже не кидай мені трейд. Давайте за 200, давайте за 200 продаємо, продаємо. Що ти хочеш? Ну, що ти хочеш? Я ж тобі вже дав юнітів, не наглій. Так, що би нам виставити? Ну, в принципі, ми товар вже виставили. Виставили, да? Я хочу зараз, друзі, змінити трейд-плазу. Так, все, полетіли, полетіли міняти трейдплазу, бо дуже багато підписників вже залетіли цю трейдплазу, да, і починають мені прям спамити, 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 спамити. Давайте, все, тікаємо, тікаємо, блін, ця трейдплаза повна, давайте в другу.
<laughs> Бо вже купа підписників залетіло, правда. І починають мені кидати мільйон трейдів. Мільйон трейдів писати: "Дензо, привіт! Дензо, привіт!" Ну, друзі, я ж записую ролик, я ж не хочу сидіти півгода вам відписувати. Оце що, щоб ти просто написав мені привіт. Якщо по ділу, да, ти можеш кинути трейд, ми можемо з тобою затрейдитися, братуха, без питань. Так, ми з вами продали кента. Давайте виставимо його нового якогось на продаж. Щоби виставити, щоби таке цікаве виставити. Так. Годлік в нас продається, цей продається, цей продається. Хайпер цей поломаний продається в нас. Ну, давайте, може, цього чувака виставимо за 149, я не знаю. Повну ціну на нього 1000, ото були часи. Так, хто мені кидає трейд? Якийсь лол. Що ти, братуха, хочеш? Please units. Ні, братух, не наглієм, не наглієм. Ось цей чувак мені мільйон разів вже кидає трейд. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Давай по факту, брат. Давай по факту. Я нуб, я тобі вже дав юнітів. Не наглій. Вообще наглий, да? Ще раз кину трейд, я його накажу. От реально, я візьму, виключу трейд, і більше ніхто мені не зможе нічого кинути. Так, ну, як я і обіцяв, я просто беру отако. Бемс і до побачення. І до побачення. Більше мені ніхто нічого не кине. Так, що у нас тут по юнітах? Продають ультимейти за 2,5 мільйони, да? Ой-ой-ой, дорого, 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 Дензо. Ціни прям просто космос. О, дивіться, 90 тисяч, кстати. 90 тисяч стоїть цей юніт уже. Так, ми продали з вами чувачка. Продали чувачка, давайте виставимо, може, катану, наприклад, за 100, давайте 49, я не знаю. Хай продається. Не знаю, чи продасться, бо в мене прям купа цих катан. Купа, прям велика купа, так само, як оцих яйцемьотів. Так, якийсь Міша Фред залітає. Прям купа-купа підписників зайшла до нас. Так, давайте щось продавати. Включаємо Денза Баригу і починаємо продавати юнітів. Так, бачу, хайпер реально в ціні падає. А з чим це пов'язано? Або їх вибили 180 тисяч. Прикол. Прикол, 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 прикол. Так, хорошо. Давайте купимо декілька кейсів. Декілька кейсів. Бемс. Так, все, купили один кейсик. Ну, в принципі, хай продаються юніти, да? Продаються. Давайте поафкашимо трішечки. Давайте уберемо цього Астро Апгрейд Титана і переставимо його заново. Тільки отако бемс. Ціну зіб'ємо. Ціну зіб'ємо, в принципі, хай продається наш Астро Апгрейд. Ну і давайте зараз відійдемо буквально, ну, давайте тако на хвилин 10 і подивимося, що із цього всього у нас продасться. От серйозно, ну дивіться, ціни я ставив, ну не прям низькі, но трішечки занижував. Ну, але вони все одно ще високі. Мені цікаво подивитися, що у нас куплять. Що у нас куплять і викуплять. От мені це реально зараз буде цікаво. Отако чисто відійти на 10 хвилин буквально і подивитися, що у нас все-таки зараз куплять. Ну що ж, друзі, постояли ми з вами АФК 15 хвилин і ось така картина. Ось така картина, купа юнітів продалась. <laughs> Боже, чим я тільки не займався. І повалявся на кроваті, і чаю попив. Коротше, було весело. Так, хорошо, давайте продамо з вами діда цього. 680 гемів, в принципі, бемс, полетіли. Астрабгарититан продався, бачу, ну купа юнітів продалась, в принципі, да. Так, давайте дрільмена виставимо за 349, не знаю. Хай продається, коротше, старий, да. Потім можна виставити клокмена. Так, це у нас сігнутий, стоп. Виставляємо ось цього за 978. Тако бемс, полетів, братішка. Потім. Можемо цього чувака з бітою за 169. Тоже, в принципі, на продаж молодого. Потім кого ми ще можемо виставити? Можемо виставити ось цього кента. Правда, я знаю, що він не ліквідний, но хай продається. Хай продається молодий. Так, і в нас ще є один вільний слотик. Добре, давайте виставимо поломаного хайпера просто за 499. Тако бемс, хай продається. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо. Якщо ви хочете купу розіграшів, в мене є в телеграм-каналі. І всім до нових зустрічей. Пау!